Закон 21. Вдавайте простака, аби простака підловити. Здавайтеся небагатими на розум. Судження. Нікому не подобається почуватися дурнішим за іншого, тож дайте вашим жертвам відчути себе розумними, ще й не просто розумними, а розумнішими за вас. Повіривши в це, вони ніколи не запідозрять, що у вас можуть бути приховані мотиви. Дотримання закону. Узимку 1872 року американський фінансист Есбері Гарпердинг перебував у Лондоні, де отримав телеграму: на американському заході виявлено поклади алмазів. Джерело інформації було надійне – Вільям Релстон, власник Банку Каліфорнії. Проте Гарпердинг поставився до неї як до розіграшу, спровокованого недавнім відкриттям величезних алмазних покладів у Південній Африці. І справді, коли почали надходити перші повідомлення про золото, знайдене на заході США, усі теж поставилися скептично, а це виявилося правдою. Але поклади алмазів на заході! Гарпердинг показав телеграму приятелеві, фінансисту баронові Ротшильду, одному з найбагатших людей у світі, сказавши, що це, ймовірно, жарт. Однак барон відповів: «Не будьте в цьому такі впевнені, Америка дуже велика, вона вже вразила світ багатьма сюрпризами, може, й інші в запасі». Гарпердинг одразу ж першим пароплавом повернувся до США. Коли він дістався до Сан-Франциско, у повітрі відчувалося напруження, що нагадувало часи золотої лихоманки кінця 1840-х років. Поклади алмазів знайшли й двоє непривітних старателів – Філіп Арнольд і Джон Слек. Вони не розкривали відомостей про їхнє родовище в штаті Вайомінг, але за кілька місяців перед тим возили туди визнаного геолога, щоправда, їхали манівцями, щоб він не запам'ятав дороги. На місці експерт побачив, як шахтарі викопують діаманти. Повернувшись до Сан-Франциско, він показав камені кільком ювелірам, один із котрих оцінив їхню вартість на 1,5 мільйона доларів. Гарпердинг і Релстон запросили Арнольда і Слека поїхати з ними до Нью-Йорка, щоб ювелір Чарльз Тіфані підтвердив оцінку. Старателі погодилися не відразу. Вони відчували пастку. Як можна довіряти цим міським пройдисвітам? А що якщо Тіфані і фінансисти вкрадуть у них ці поклади? Релстон спробував розвіяти їхні побоювання і дав 100 тисяч доларів і ще 300 тисяч поклав на депозит ескроу. Тобто під час підписання угоди їм видадуть і ще й цю суму. Старателі погодилися.
Невелика група рушила до Нью-Йорка, де в маєтку Семюела Барлова відбулася зустріч. З'їхалися вершки міської аристократії. Генерал Джордж Бринтон Макклеллан, що командував армією Союзу під час громадянської війни. Генерал Бенджамін Батлер, Горас Грілі, редактор газети «Нью-Йорк Триб'юн», Гарпердинг, Релстон і Тіфані. Не було лише Слека і Арнольда, вони вирушили на екскурсію по місту. Нині людина найбільше пишається своїми розумовими здібностями, бо саме вони забезпечують їй панівне становище у тваринному світі. Але було украй необачно б хизуватися перед кимось своєю перевагою, та ще якби це побачило оточення. Тож посполиті й багатії можуть завжди розраховувати на диференційоване ставлення в суспільстві, а от інтелектуали – ні. Ігнорування – найбільше, на що ті люди можуть розраховувати. Власне, загал, якщо це й помічає, то лише як зухвалість або щось, на що здібна людина не має законного права, ще й пишається цим. Як відплату й помсту за таку поведінку, люди потай намагаються принижувати її в інший спосіб. І єдине, на що вони очікують, це хороша нагода. Поведінка людини може бути взірцем покори, але загал не забуває про неприпустимість вивищення над ним. У своєму творі «Гулістан» Сааді зауважує: вам слід знати, що дурні в 100 разів менше хочуть зустрічатися з розумними, ніж розумні неприхильні до товариства дурнів. З другого боку, дурним бути бажано. Як тепло приємне тілу, так і розуму приємно відчувати свою вищість. Людина прагнутиме знайти товариство, яке дасть їй таке відчуття. Це така ж інстинктивна дія, як бажання підійти до каміна або йти осонням, коли хочеться тепла. Проте це означає, що її не любитимуть через цю вищість. Тож, коли людина хоче, щоб її любили, вона мусить мати гірші інтелектуальні здібності. Артур Шопенгауер. Коли Тіфані оголосив, що клейноди справжні коштують купу грошей, фінансисти ледве стримали своє збудження. Вони зателефонували Ротшильду та іншим магнатам, повідомивши їх про поклади, і запропонували взяти участь в інвестиціях. Водночас вони сказали старателям, що їм потрібний і ще один тест. Вони наполягали, щоб експерт-геолог за їхнім вибором поїхав зі Слеком і Арнольдом до місця покладів і оцінив вартість запасів. Ті неохоче погодилися. Вони сказали, що їм однаково час повертатися до Сан-Франциско. Камені, які вивчав Тіфані, вони залишили Гарпердингу на збереження. Через кілька тижнів найкращий гірськорудний експерт у країні Луїс Дженнін зустрівся із старателями в Сан-Франциско. Скептик Дженнін був налаштований переконатися, що поклади не вигадка шахраїв. З ним поїхали Гарпердинг і ще кілька зацікавлених фінансистів.
Як і у випадку попереднього експерта, старателі повезли людей манівцями через численні каньйони, не даючи їм зорієнтуватися. Прибувши на місце, фінансисти з подивом спостерігали, як Дженін перекопує довкілля, розкидаючи мурашники, перевертаючи валуни і знаходячи смарагди, рубіни, сапфіри, а найчастіше діаманти. 8 днів він копав і врешті переконався, повідомив інвесторам, що вони тепер мають найбагатші поклади в історії гірничої справи. Маючи 100 робітників і відповідне обладнання, сказав він їм, я кожні 30 днів зможу постачати діаманти на 1 мільйон доларів. Повернувшись до Сан-Франциско через кілька днів, Релстон, Гарпердинг та інші оперативно створили корпорацію приватних вкладників вартістю 10 мільйонів доларів. Насамперед вони, зрозуміло, позбулися Арнольда і Слека. Вони приховували своє збудження, бо не хотіли, щоб ті дізналися про справжню вартість родовища. Тому Релстон, Гарпердинг і компанія обдурили Арнольда і Слека. Невідомо, чи Дженін має рацію, говорили вони старателям, родовище може виявитися не таким багатим, як нам здається. Це роздратувало старателів. Фінансисти спробували змінити тактику і сказали їм, що якщо вони наполягають на акціях підприємства, то безсовісні магнати та інвестори, які керуватимуть корпорацією, обстрижуть їх. Вони порадили їм узяти запропоновані 700 тисяч доларів, на ті часи величезна сума, і не зазіхати на більше. Старателі зважили на цей аргумент і погодилися взяти гроші, переписавши права на ділянку на фінансистів і передавши їм мапи. Новини про родовище ширилися дуже швидко, по всьому Вайомінгу працювали старателі. Тим часом Гарпердинг і компанія витрачали мільйони, отримані від інвесторів, купували устаткування, наймали найкращих фахівців і умебльовували розкішні офіси в Нью-Йорку та Сан-Франциско. Через кілька тижнів вони вперше поїхали на родовище і дізналися прикру правду. Жодного діаманта або рубіна знайти не вдалося. Це все шахрайство. Вони розорені. Гарпердинг ненароком залучив найбагатших людей світу до найбільшої афери століття. Тлумачення. Арнольд і Слек прокрутили шалену аферу, не наймаючи підставного інженера і не підкуповуючи Тіфані. Усі експерти були справжніми. Вони щиро повірили в існування родовища і цінність каменів. Їх обдурили самі Арнольд і Слек. Обоє здавалися такими простаками, наївними селюками, що нікому й на думку не спало, що вони здатні на такий зухвалий обман.
Старателі застосували закон «здавайтеся дурнішими за обрану жертву» – першу заповідь шахраїв. Логістика шахрайства була дуже проста. За кілька місяців до того, як оголосити про відкриття, Арнольд і Слек поїхали до Європи, де придбали справжні клейноди приблизно на 12 тисяч доларів. Частина грошей, зароблених ними свого часу на золотодобуванні. Потім вони нашпигували родовище цими каменями, які відкопав і привіз до Сан-Франциско перший експерт. Ювеліри, які оцінювали камені, зокрема і сам Тіфані, піддалися ажіотажу і значно завищили їхню ціну. Потім Релстон виплатив старателям 100 тисяч доларів як страховку, і відразу після поїздки до Нью-Йорка вони вирушили до Амстердама, де купили мішки необроблених каменів перед поверненням до Сан-Франциско. Після того, як вони вдруге зарядили родовище, там можна було знайти значно більше коштовностей. Запорукою успіху схеми, проте, були не ці трюки, а той факт, що Арнольд і Слек досконало зіграли свої ролі. Під час поїздки до Нью-Йорка, де вони зійшлися з мільйонерами й магнатами, Арнольд і Слек дуже точно зображували тюхтіїв, одягнувши замалі штани й піджаки і вражаючись усім побаченим у великому місті. Ніхто б не повірив, що ці провінційні простаки могли обдурити найбільш безпринципних фінансистів свого часу. І коли Гарпердинг, Релстон і навіть Ротшильд повірили в існування покладів, кожному, хто засумнівався б, довелося б поставити під сумнів розум найбільш успішних бізнесменів світу. У результаті репутація Гарпердинга була зруйнована назавжди. Ротшильд засвоїв науку і більше ніколи не ставав жертвою шахрайства. Слек узяв гроші та щез, його не вдалося знайти. Арнольд рушив додому у Кентукі. Врешті-решт, його продаж прав на ділянку був законним, покупці консультувалися з найкращими радниками, а те, що на ділянці скінчилися діаманти – їхня проблема. На ці гроші Арнольд значно розширив свою ферму і відкрив власний банк. Ключі до влади. Відчуття, що хтось розумніший за нас, майже нестерпне. Зазвичай ми намагаємося якось це виправдати. У нього книжна наука, а я знаю життя. Її батьки заплатили за добру освіту для неї. Були б мої батьки заможніші, мала би я такі привілеї. Він не такий розумний, як йому здається. І ще одне, хоч і не менш важливе. Вона, можливо, гарний вузький спеціаліст, але в усьому іншому вона не така вже й розумна, як я. Навіть Ейнштейн був нетямущим поза своєю фізикою.
Ураховуючи, наскільки важлива ідея розумності для марнославства більшості, критично важливо випадково не образити людину, поставивши під сумнів її розумові здібності. Це невибачний гріх. Але якщо ви пристанете на це непохитне правило, для вас відкриються найрізноманітніші можливості для обдурювання. Нехай люди підсвідомо переконуються, що вони розумніші за вас, або що ви бовдур, тоді ви зможете павутину плести з них. Відчуття інтелектуальної переваги, яке ви дасте їм, послабить їхню пильність. 1865 року пруському радникові Отто фон Бісмарку треба було, щоб Австрія підписала одну угоду. Угода повністю відповідала інтересам Прусії і була не на користь Австрії, і Бісмаркові довелося б розробляти стратегію, щоб домогтися свого. Але австрійський переговірник граф Бломе був завзятим картярем. Він полюбляв грати в 15 і примовляв, що міг би судити про людину по тому, як вона грає в 15. Бісмарк знав про це висловлювання Бломе. Увечері, напередодні початку переговорів, Бісмарк із безневинним виглядом запропонував Бломе зіграти в 15. Прусак пізніше написав: «Я тоді востаннє грав у 15. Я грав настільки необачно, що всі дивувалися. Я програв кілька тисяч талерів, тогочасна валюта, але мені вдалося обдурити Бломе, бо він таки повірив, що я азартніший, ніж насправді, а я його не відраджував. Бісмарк не лише вдавав безрозсудного, але й грав як навіжений. Усе це змусило Бломе думати, що він здобув цінну інформацію. Він знав про агресивність Бісмарка. Прусак уже мав таку репутацію, і його манера гри це підтвердила. Бломе знав, що агресивні люди зазвичай дурні й нестримані, тому, коли настав час підписання угоди, Бломе був впевнений, що в нього є перевага. Безголовий дурень на зразок Бісмарка, гадав він, нездатний на холоднокровний розрахунок або обман, тому він лише перебіг очима договір перед підписанням і не прочитав його остаточний варіант. Щойно висохло чорнило, як Бісмарк радісно вигукнув йому в обличчя. Ну, ніколи б не повірив, що знайдеться австрійський дипломат, який погодиться підписати цей документ. У китайців є вислів – надіти маску свині, щоб убити тигра. Він походить від давнього способу полювання, коли мисливець надівав на себе шкуру і п'ятачок свині, імітував її поведінку, рохкав. Могутній тигр, думаючи, що до нього йде свиня, давав змогу їй підійти ближче, сподіваючись на легку здобич, але останнім сміявся мисливець. Маска свині творить дива з тими, хто, подібно до тигрів, зухвалий надто самовпевнений. Що простіше вони вважають, ви дастеся їм до рук, то простіше ви поміняєтеся з ними ролями.
Цей трюк також вам стане в пригоді, якщо ви людина амбітна, але ваше місце у владній ієрархії вкрай невисоке. Удавання нерозумного, навіть дурника – чудове прикриття. Ніхто й не повірить, що невинна свинка має небезпечні амбіції. Вас можуть просувати, бо, здається, ви всім подобаєтеся і всім прислуговуєте. Клавдій, перш ніж став імператором Риму, і французький принц, який став згодом Луї XIII, удавалися до цієї тактики, коли зверхники запідозрили, що вони зазіхають на трон. Замолоду вони вдавали дурників і їм дали спокій. Коли настав час завдати удару і діяти швидко і рішуче, вони захопили своє оточення зненацька. Розум – це помітна риса, яку варто применшувати, але це ще не все. Смак і витонченість сусідують із розумом на шкалі марнославства. Нехай люди думають, що вони більш витончені за вас, і вони припинять нашорошувати вуха. Арнольд і Слек знали, що наївний вигляд може творити дива. Досвідчені фінансисти сміялися в них за спиною, але хто сміявся останнім? Тож на загал завжди давайте змогу людям вірити, що вони розумніші й витонченіші за вас. Вони триматимуть вас біля себе, бо з вами вони краще про себе думають, і що довше ви будете поряд, то більше буде у вас можливостей їх обдурити. Образ опосум. Вдаючи мертвого, він видається дурником. Хижаки не чіпають його. Хто б міг повірити, що така потворна й нерозумна маленька істота здатна на такий обман? Авторитетна думка. Вмійте використовувати дурість. Наймудріші люди іноді розігрують цю карту. Часом найвища мудрість полягає в удаванні незнання. Не треба бути необізнаним, але треба вміти зіграти його. Нема рації бути мудрецем серед дурнів і нормальним серед сновид. Той, хто вдає дурня, не дурний. Найкращий спосіб зробити так, щоб вас усі приймали – надіти маску найтупішого тупака. Бальтасар Грасіан. Зворотній бік. Рідко буває доречно виявляти справжню свою природу, звикайте її приховувати. Якщо люди ненароком дізнаються правду, що насправді ви набагато розумніші, ніж здаєтеся, вони захоплюватимуться вашими діями більше, ніж проявом вашого інтелекту. На початку свого сходження, однак, не варто зловживати вдаванням дурника. Треба натякнути зверхникам, що ви більш тямущі за своїх конкурентів, але, сходячи по драбині нагору, спробуйте приховувати свій інтелект. Є, втім, одна ситуація, у якій краще робити протилежне, коли ви можете приховати обман, продемонструвавши свій розум. Тут, як і в інших справах, важить лише зовнішній вигляд.
Якщо помітно, що у вас є і влада, і знання, люди повірять вашим словам. Це може бути дуже корисним, коли треба вижити в скрутній ситуації. Арт-дилер Джозеф Дювін якось був присутній на сюаре в нью-йоркському будинку магната, якому нещодавно продав за дуже високу ціну картину Дюрера. Серед гостей був молодий французький мистецтвознавець, який здавався дуже впевненим та обізнаним. Бажаючи справити враження на молодого чоловіка, дочка магната показала йому картину Дюрера. Критик довго вивчав полотно, а потім сказав: «Знаєте, я не думаю, що це оригінальний Дюрер». Він пішов за дівчиною, яка поспішила передати батькові його слова, і чув, як сильно стривожений магнат звернувся до Дювіна по підтримку. Дювін лише розсміявся. «Знаєте, юначе, що принаймні 20 експертів тут і в Європі теж попалися і заявляли, що це не Дюрер. А тепер і ви припустилися тієї ж помилки». Його впевнений тон і авторитетний вигляд збентежили француза, і той вибачився за помилку. Дювін знав, що ринок творів мистецтва заполонений підробками і що багато полотен хибно атрибутовано. Він докладав усіх зусиль, щоб відрізнити оригінал від підробки, але, прагнучи будь-що продати картину, часто перебільшував свою впевненість в автентичності твору. Для нього було важливо, аби покупець вірив, що придбав Дюрера, і Дювін усім своїм упевненим виглядом демонстрував свій незаперечний авторитет. Тому в разі потреби важливо зіграти роль професора, але не слід робити це самоціллю.